Усім привіт! З вами знову Дмитро Лашук, і сьогодні я хочу вам дати приємний, дуже легкий і підходящий для вечірньої практики йога-комплекс. Тобто це ленива йога номер 2, тому що одна вже є, я закріплення зроблю, зараз буде друга, і вона дуже легка та приємна. А перед тим, як ми почнемо, одразу нагадую, що в мене є курси по йозі, і додатково буде новий курс «Адаптивна йога» і для початківців, і для тих, у кого є досвід. Для того, щоб стати спонсором та отримати курси, посилання у опису. Це тільки 300 гривень на місяць, але це того варте. І додатково залишіть, будь ласка, вподобайку, комент, як відчуття у вас після практики. І, а вже ж, підписка. Отже, ми починаємо. Дивіться, ми стоїмо в широку позицію. Встали. Найголовніше дихати дуже повільно, намагаємось дихати спокійно, начебто ми на вулиці. Руки склали ось таким чином. Склали, плечі ви розслабили, шию розслабили, все таке розслаблене. І ми потрохи, спочатку ми присідаємо, трохи згинаємо ноги, щоб ви могли більше розслабитись. Ось розслабились, провісли і потрохи потім вирівнюєте ноги. Найголовніше, щоб ваш тулуб був розслаблений повністю. Провісли. І дуже повільно дихаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Не напружуємо нічого, намагаємось відчути витяжіння. Вдих, видих. Якщо ви розслабились, гравітація зробить роботу сама. Вдих, видих. Концентруємось на диханні. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз ми беремось за ножки. І давайте я навіть вдих-видих не буду казати. Ми будемо концентруватись на відчуттях. Я ось поставив руки на колінки і потрохи сковзь гомілкам іду донизу. І то я тільки додаю рух лопатками дозаду. Ось так натягую і теж тримаю. Не напружуємось. Якщо ось так вийшло, то ось так. Головне, ви додавайте зведення лопаток. І все. Вдих, Видих. Шию розслабляємо. Ой, я просто буду казати, що відчуття. Так. Зараз ми відчуваємо там, де у нас дискомфорт. Намагаємось працювати у напрямку комфорту. Наше тіло повністю розслаблене, окрім наших лопаток, котрі нам допомагають ще більше витягнути спину та відчути одну лінію. Шия у нас повністю розслаблена, голова розслаблена, не напружуємо, маківкою начебто тягнемось до підлоги, до недр землі. Потримали так. Зараз ставимо руки перед собою і потрохи-потрохи йдемо допереду. Найголовніше то не напружуватись взагалі. Ми просто ручками тягнемось, можемо на пальці і пальцями так потрохи-потрохи тягнемось, голову не нахиляємо, намагаємось тримати одну лінію хребта. Якщо складно з прямими ногами тримати пряму спину, ми присіли і натягуємо, і потім потрохи вирівнюємо ножки. І тримаємо так. Вдих, видих. Дихаємо повільно. Вдих, видих. Вдих, видих. Концентруємо увагу. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Повертаємось. Руки ставимо десь на рівні грудей, знову присіли для того, щоб відчувати комфорт. І зараз ми намагаємось, дивіться, начебто ми тягнемо руку до неба, начебто ми натягуємо лук. І потім тягнемось рукою до неба. Якщо складно, знову присіли. І намагаємось штовхатись, не вісимо на плечі, штовхаємось. Це не повинно бути складно. І дихаємо дуже повільно, відчуваємо дискомфорт, але працюємо у русі комфорту. Ви не повинні перенапружуватись, намагайтесь відчути легкість у кожному русі. Дихаємо ми повільно. Ви повинні дихати, начебто ми гуляємо по вулиці. В ідеалі це десь 6 видихів. Як тільки ми зробили 6 глибоких видихів, повертаємо руку, і інша рука тягнеться до неба.
Намагаємось спинку тримати рівно. Краще присісти, ніж горбити спинку. І тримаємо так. Знову шукаємо зону комфорту у цій ділянці. Відчуваємо витяжіння, як нас стягує. Намагаємось сконцентруватись на відчуттях. Ми дихаємо повільно. Знаходимо комфорт в дискомфорті. Після чого повертаємо нашу руку. Зараз ми ставимо колінки на підлогу. Ми робимо жабку. Ми можемо звести ножки, але краще, якщо буде тут 90 градусів кут. Ось тут згиб. Ви поставили і ставите лікті на підлогу. Знову. Це звичайна жабка, але ми намагаємось тиснути тазом дозаду і ліктями штовхатись. Намагайтесь не тримати ось так спину. Розслабтесь, оберіть собі ширину, котра вам зручна. Тут не повинно бути якесь натяжіння таке, щоб ви не могли це тримати. Ви повинні знайти амплітуду, при котрій вам буде зручно та комфортно тримати цю позицію. Вона класно розкриває таз, тут не треба рвати себе. Просто повільно дихаєте, відчуваєте дискомфорт. Знаходите у цьому дискомфорті комфорт. Дихаємо дуже повільно. Контролюємо свої відчуття. Як тільки зробили, дивіться, ми руки склали ось таким чином, так? І ось задня рука у мене права. І вона сковзить, плече кладу я на підлогу. І я роблю ось таку скрутку. Тобто я ось так руки начебто на парті, і вона сковзить, і десь плече на рівні середини передпліччя. І теж тримаю. І тримаю, дуже повільно дихаю. Ми повинні відчути, як іде діагональне натяжіння. Від правого плеча по ребрах до лівого тазу. Намагаємося відчувати. Відчуваємо приємність натяжіння.
Дихаємо повільно. Як тільки потримали, повертаємо руку і інша зараз так само сковзить у довжину плече поклали, теж відчуваємо натяжіння по боку. Намагаємось відчути це. Це повинно бути приємне натяжіння. Дихаємо повільно. Подихали. Остання асана. Ми ставимо руки на ширину плеча, навіть трохи далі, ось так, трохи далі. І ви намагаєтесь таз подати допереду, бачите? Тобто я тисну таз допереду, а маківкою начебто роблю щось суміжне між коброю та собака мордою догори. Лопатки я не вішу на них, я зводжу лопатки і тисну таз до рук. А руками тисну до неба, маківкою тягнемось до неба. Тримаємо так, дихаємо повільно, знову нічого не рвемо собі, це повинно бути зручно та не боляче. Тиснемо, відчуваємо, де є дискомфорт, де є натяжіння. Після чого ми виходимо зараз у звичайне немовля. Повернулися, можете так робити, як я робив. І після чого немовля ляглись собі спокійно. Зараз ми подихаємо для того, щоб розслабитись у цьому положенні. У нас стегна тиснуть в ребра. Якщо є живіт, розставляємо більше ноги, але щоб стегна все одно впиралися в ребра, щоб був тиск при вдосі на наші ребра. І зараз ми робимо вдих через носа, тобто ми будемо вдихати 6 секунд, видихати через рота 12 секунд. І так ми повинні зробити десь 5 разів. Добре? Поїхали. Просто я буду рахувати у голові, а ви повинні розуміти 6 вдих, 12 видих. Я буду просто сказати вдих, ми вдихаємо через носа, видих, видихаємо через рота, просто по команді. Згодні? Поїхали. Вдих і видих.
Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось така вийшла приємна практика. Ленива йога. Якщо вам сподобалось, знову вподобайка і напишіть, як ви себе почуваєте після практики. І до зустрічі!